Шановні колеги, повернусь до кількох важливих моментів тижня, що минає. Команда обласної військової адміністрації, провідні підприємці, аграрії, промисловці Кіровоградщини взяли участь у презентації економічної платформи «Зроблено в Україні», старт який дав президент. Попри війну, необхідно нарощувати власні виробничі потужності, створювати нові робочі місця, організовувати привабливі майданчики, проекти для інвесторів. У Кіровоградщини чималий аграрний потенціал, потужна переробна галузь, харчове виробництво. Тому додатково з'являються нові можливості для сільськогосподарських товаровиробників. Саме під таким кутом обговорення ми одразу провели першу регіональну інформаційну сесію для трудівників села «Аграрний сектор в умовах воєнного стану. Можливості і виклики». Хлібороби Кіровоградщини впевнено тримають трудовий фронт. Але щоб економічні показники мали позитивну динаміку і не лише в аграрному виробництві, необхідні відповідні кроки на законодавчому рівні. Держава навіть у такі складні часи розуміє і обіцяє підтримку вітчизняним товаровиробникам. І ще одна актуальна тема була серед топових. У перший день весни у Кропивницькому поважне зібрання освітян, керівників громад і районів області. Всі вони обговорювали шляхи реалізації реформи шкільного харчування. Цей масштабний проєкт патронує перша леді Олена Зеленська. Нагадую, що восени представники усіх областей України мали можливість побачити, побачити на практиці у школах Київської області, як реалізуються перші кроки реформи. Потужні фабрики кухні з виготовлення шкільних сніданків і обідів, модернізовані харчоблоки, комфортні шкільні їдальні, збалансоване дитяче харчування. Чимало із запропонованого взяли на впровадження і в наших закладах відповідно до наявних можливостей.
Варто зазначити, що упродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять третього років на реалізацію реформи технологічного переоснащення їдалень, харчоблоків, популяризації культури харчування в освітніх закладах використано понад сорок мільйонів гривень бюджетного ресурсу. Проекти з модернізації, капітальних ремонтів, безкоштовного харчування дітей пільгових категорій, зокрема дітей загиблих героїв, учасників бойових дій, переселенців, підвищення кваліфікації кухарського персоналу залишаються актуальними і у поточному році. Ці та інші аспекти реалізації реформи ми детально проаналізували з провідними фахівцями-експертами Офісу Першої леді, Міністерства освіти, вислухали наших освітян. Дискусія тривала, але актуальна, бо йдеться про здоров'я дітей. Рухаємось далі. Слава Україні!